І чекатиме хороше майбутнє у жіночому футзалі. Вже є одна, одна зірка, зараз тим часом забиває у нас Локомотив. Забиває Остапчук. Ну а де привітання традиційне біля банера з, з емблеми Локомотива. Та Сергієнко. Така зараз четвірка у Броварського Урагану. Удар зараз здалеку був від Тищенка. Намагається зараз знову Гузар пройти вперед. Тут проти двох суперників діє Гузар. Гузар зараз розвертається двох суперників. Далі Гузар, де сама Гузар. Гузар пробиває, тут Шевчик рятує свою команду. І тут все ж таки до кінця дограла цей епізод Вероніка Гузар. І стає вона автором цього голу. Авторкою, якщо буде точно. Вероніка Гузар, ну молодчинка просто. Дивіться, Сардаку зараз м'яч підібрати, зрештою зараз де перед Тищенко. Тищенко зараз поки що сам, сам де заважає тут йому, як на мене, трохи Гузар. Ну і зрештою пробив такий Тищенко, але прямо в руки Дудці, голкіперу команди Локомотив. Урагану зараз на майданчику пробивають Тищенко, Юзвішин, Трушевський та Гузар. Зараз Гузар на стопа грає, Гузар розвертає зараз Стахника, ну і далі тут намагався вийти на позицію Гузар, але е, бачимо, що та Юзвішин. Дивимося на цей штрафний пробиває зараз Юзвішин, не збиває зараз він. Але знову ж таки поступово, але потроху секунди відіграють ураганівці саме у меншості, вбивають вони таким чином час. Але зараз же Локомотив атаці, Остапчук на м'ячі. Пробиває Остапчук, тут Бученко відбувається удар Остапчука. Але не дається зараз перейти одразу до атаки. І це, в принципі, міг би бути один з ключових моментів цієї зустрічі, якби зараз забив Локомотив у більшості. Але зараз, може, ще, в принципі, більшість триває, і зрештою, збиває таке в більшості у нас приступа. І по одному складі вже у нас грає Ураган. Трохи не дотерпіли зараз ураганівці. Трушевський зараз пробиває, тут знов таки Сардак. Все читає він зараз у ці хвилини. Але зараз пробиває Звішин, тут рятується команду Дудка, він правий м'яч у стійку. Не зафіксував м'яч з першої спроби, але з другої зафіксував, там нікого не було поруч, тому зараз Дудка спокійно завантажує м'яч в напрямку Сардака, не Сардака, точніше, Лукашука. От зараз якраз Сардак підіграє Лукашуку. Сардак пробиває зараз, але Бученко обірується з Юзвішиним. Юзвішин зараз пробиває рикошет, тут Дудка забирає м'яч одразу. Дудка. Зараз Сардак підключається, Сардак зараз на м'ячі, Сардак, Сардак, Сардак зараз саме де Сардак, Сардак прострілює, тут не збиває у нас Локомотив, але зрештою Локомотив перемагає цей грі з рахунком два один.